Що змінюється з 1 серпня 2025 року для власників банківських карток в Україні? Вітаю! Мене звати Світлана Новосад, я фінансовий та податковий консультант з більш ніж 20-річним досвідом роботи. І що ж таке відкритий банкінг? Це одна картка для всіх рахунків. Це означає без ручних переказів, лише одна активна картка. Система сама дотягне кошти з інших підключених рахунків. Ви обираєте, які рахунки вам під'єднати у додатку банку і отримаєте зручніше управління фінансами, менше відмов при оплаті та контроль. Паралельно буде жорсткіший захист прав та контроль зі сторони Нацбанку України. Буде також продовження лімітної політики на перекази. Ви знаєте, що з 1 червня 2025 року для клієнтів низького та середнього ступеня ризику в місяць ліміт переказів між картками до 100 тисяч гривень, а для клієнтів високого ступеня ризику до 50 тисяч гривень. І якщо ви введете відкритий банкінг у свій щоденний обіг, вам варто перевірити свій статус ризику. Підписуйтесь на абетку ФОП, і ви будете завжди знати про важливі новини і зміни. Запровадження відкритого банкінгу в Україні – це сучасний крок для спрощення фінансів. Однак для ФОПів тут є ряд підводних каменів, які вам треба розуміти і знати наперед, щоб уникнути неприємних ситуацій. Розглянемо їх. Це перше, це небезпека автоматичного світла перед податковою. Яка ж тут проблема? Підключення відкритого банкінгу, де система автоматично підтягує кошти з різних рахунків, може неочікувано зруйнувати межі між вашими особистими і бізнес-грошима. Що ж це означає? Якщо ви користуєтеся кількома картками, приватна карточка, фоп, валютна, а банк об'єднує їх під один інтерфейс, податкова може отримати розширену картину ваших операцій через доступ банку до вашого об'єднаного рахунку. Це при проведенні податкової перевірки. Моя порада, що ж робити? Тримати особисті та бізнесові кошти на окремих рахунках у різних банках і не об'єднувати їх під один інтерфейс. Чітко маркувати операції, наприклад, переказ собі через власні кошти, які вже оподатковані як суб'єкта підприємницької діяльності. Друга проблема – ускладнення бухобліку та звітності.
Що це означає? Якщо платіж автоматично підтягується з іншого рахунку, з іншого банку, у банківській виписці ви можете втратити, від кого надійшли кошти. Чи ці кошти надійшли через картку, чи це ваші особисті кошти, чи вони надійшли через систему переказу коштів, тобто незрозуміло. І це ускладнює підготовку звітності. Ви втрачаєте чіткий зв'язок між рахунком, надходженнями і первинними документами. Що ж в такому випадку вам треба зробити? Це вести детальніший внутрішній облік усіх рухів, не покладатися лише на виписки, використовувати позначки та опис транзакцій у банку, а ще краще довірити цей облік спеціалісту, наприклад, податковому консультанту або вашому бухгалтеру. І що саме цікавіше і саме найскладніше в цій ситуації, це є підвищений ризик фінмоніторингу. Яка тут проблема? Це злиття рахунків і автоматичні добори коштів з різних джерел можуть виглядати підозріло для банківської системи. Якщо на вашу приватну картку часто надходять платежі, і вона об'єднана з вашим ФОП-рахунком, можливі запити банку, блокування рахунків або направлення вам листів так званих щастя про те, де ви маєте пояснити, що це за кошти, як вони вам надійшли, і ви мали би представити первинні документи для банку. Порада, що ж тут робити? Не використовувати особисту картку як інструмент для бізнес-розрахунків і прописати чітку логіку, куди і що і для чого надходить. Все це ми розглядали в моєму попередньому відео, як уникнути і що робити, якщо ви попали під фінмоніторинг банку. І всі безпекові ризики – це все в одному кошику. Об'єднання рахунків в одному додатку – це потенційна вразливість. У разі хакерської атаки ви можете втратити повний контроль над своїми фінансами. І станом на зараз, на 2025 рік, не всі банки під'єдналися і не всі запроваджують цей єдиний банкінг. Але моя така порада або мій такий прогноз, що ми йдемо впевнено до того, що це, можливо, буде запроваджено, якщо не у 2025 році, то у 2026 це точно буде об'єднаний банкінг. Але зараз є перехідний період, коли ви можете підготуватися, Протестувати цю систему. Вона не підключається автоматично. Банк дає вам запит, і ви маєте підтвердити, що ви хочете об'єднати свої рахунки під одним інтерфейсом і під'єднатися до цього об'єднаного банкінгу. Вам треба добре подумати, а ще краще порадитися зі своїм податковим і фінансовим консультантом, як вам поступити в цьому випадку. І якщо ви хочете отримати чек-лист, як вам поступити і як вам краще керувати своїми фінансами, і в тому числі і податками, поставте плюсик, і я вам надішлю цей чек-лист. Дякую.